Точки зору, як представника Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки, станом на зараз в Україні не так із планом оборони, що президент публічно анонсує його зміну і чекає, власне, від міністра оборони пропозицій?
Ну, для того, щоб розуміти, що змінити в попередньому плані, принаймні треба бачити той план, який начебто хочуть змінити.
А його немає.
Я не знаю, дивіться, але, ну, працюючи в оборонному комітеті, ну, концептуально про план, як законодавчий орган, ну, ми не бачили його того плану, тому, відверто кажучи, я не можу сказати, чи є, чи немає, можливо, він і є, але хочу наголосити, що парламент – це все ж таки орган законодавчої влади, який приймає закони. Можливо, питання, скоріш за все, і полягає у тому, що сама війна, ця війна, яка сьогодні відбувається на території України, вона не описана жодною доктриною, жодною стратегією, жодним підручником взагалі в світі. Більш того, ця війна, сама ця війна, вона змінюється тактично, оперативно, технологічно, і тому, звісно, умовно кажучи, якщо воювати по старих стратегіях, доктринах і підручниках, навіть по концепціях НАТО, які вже, до речі, переписали всі свої стратегії, переписують і далі, да? Ну, то ми, звісно, в яких речах будемо програвати. Тому, скоріш за все, мова йде про це.
Олександр, але ж за якою стратегією Україна воює зараз?
Ну, це питання все ж таки до компетенції Генерального штабу Міністерства оборони України. Ще раз хочу наголосити, якщо від стратегії, прийняття стратегії залежало б саме від парламенту, то я вам, звісно, розповів би про те, яку стратегію приймав парламент. Але парламент, ще раз хочу наголосити, це законодавчий орган, і, ну, принаймні про стратегію ми нічого не приймали.
Давайте я вас спитаю так. Ми ж розуміємо, що Міністерство оборони, а зокрема там з Денисом Шмигалем, який міністр, президент зустрічався, це швидше менеджмент війни. Там міністр оборони не може віддати наказ, на яку ділянку фронту має йти там український військовий для того, аби обороняти її, або просуватися вперед, або так далі. Тому логічно можемо припустити, що йдеться про те, що щось не так з менеджментом війни, тобто організацією того, що поставляється на фронт, організацією того, там, що доходить до військових. Чи правильно я розумію?
Дивіться, ну, у мене своє розуміння. Я з вами погоджуюсь щодо Міністерства оборони, що вони є менеджментом, тобто вони точно не займаються війною з точки зору стратегічного, оперативного там і тактичного планування, звісно. Да? Для цього є Генеральний штаб Збройних сил України, який ще й опікується іншими військовими формуваннями. Але сьогодні, до речі, прочитав, що буквально 20 хвилин тому інтерв'ю пана Паліси, він написав, що мав хорошу розмову з Андрієм Гнатовим, і там написав цілу таку цікаву замітку, Що кожна бойова бригада має отримати прогнозовану кількість новобранців, боєць має проходити відповідно саме туди, де він, ну, хоче служити, там з першого дня знати, де його командир, де його колектив. Ну і там багато було тексту. Дивіться, тут же ж кожен має свою філософію. Ви кажете про менеджмент з точки зору Міністерства оборони України і постачання технологічних якихось речей, вчасно постачання в повній кількості. І я з вами погоджуюся, це повинно бути. Бо коли ми з колегами перебуваємо на фронті, я достатньо часто, на жаль, чую від військових командирів, що, наприклад, у них не вистачає там якихось дронів. Не буду казати вже яких, а якихось не вистачає. Коли ми починаємо розбиратися, яких не вистачає дронів, з'ясовується, що Міністерство оборони просто або ООС там просто перестало сплачувати виробникам дронів якусь суму, а почали укладати контракти, щоб виробники дронів виробляли ці дрони за власні кошти, тільки потім отримували кошти. Звісно, на якусь частину часу їх і вистачило власних коштів, а потім вони просто вимили ці кошти, розумієте?
Олександре, давайте я тоді спитаю так.
І пан
Я лише зазначу, що Павло Паліса – це заступник керівника Офісу президента України, він відповідає саме за військовий напрямок. Якщо би президент Зеленський зустрівся там з Комітетом з нацбезпеки, оборони та розвідки, зокрема його представниками, і сказав, от у нас є план там змінити, скажімо так, у нас є мета змінити план оборони країни. Ви, як представники комітету, які мають можливість в закритому режимі заслуховувати військове командування, які мають можливість там працювати з необхідними документами, там недоступними широкому загалу, що би ви порадили? От на чому треба зробити акцент в цьому зміненому плані або в тих пропозиціях, які будуть пропонувати?
На пріоритетних речах. І для мене пріоритетні речі – це все ж таки нам треба більш чітко розібратися з партнерами і з їх допомогою, бо інколи ми розраховуємо на їх допомогу, а партнери нам, на жаль, не допомагають. Це розібратися з, знову ж таки, технологічними речами, бо я вже сказав, війна, сучасна війна, і ця війна, яка триває, це технологічна історія, і нам треба підсилити, щоб Міністерство оборони не гальмувало. Ну і далі вже все інше. Але все одно це було в закритому режимі, і, на жаль, я б це не міг розповісти.
Від цього плану, які у вас очікування? Це буде фінальне запитання. От там пропозиція від Міністерства оборони буде, її представлять президенту. Ми не знаємо, як це буде оформлено там документально, бо деталі щодо цього не було. Але які у вас очікування? От на чому міністерство могло би зробити пріоритет?
Я хочу сказати навіть не своїми словами. Сьогодні зранку, до речі, пан Залужний написав невеличкий допис, і один з його абзаців: без чіткої визначеної політичної мети неможливо вибудувати дієву військову стратегію, забезпечити мобілізацію чи планувати розвиток оборони. Невеличкий абзац, але він достатньо глибинний. Тобто, дійсно, у нас, знаєте, коли я буваю військових, інколи приходить, вони на тактичному рівні, тактичний рівень – це на передовій. До них приходить з Там, мовно кажучи, з штабу десь стратегічного рівня треба щось відбити, захопити. Ну, такі, знаєте, трошки пострадянські, можливо, меседжі, а у них не вистачає особового складу. Питання з мобілізацією. Дивіться, я її критикував, на жаль, і буду критикувати. Я ніколи не був прихильником бусифікації, але при цьому я хочу наголосити, що, на жаль, мобілізація – це єдиний механізм наповнення Збройних сил України. Але при цьому я хочу наголосити, що вона відбувається не дуже, на мій погляд, коректно і правильно, бо суспільство не йде мобілізовуватися, бо коли громадянин України навіть має бажання піти мобілізуватися в той або інший військовий підрозділ, його чомусь починають запихувати в інший якийсь підрозділ. І ще дуже важливо це чути командирів. На жаль, командирів ніколи, ну або практично ніколи не чули. Я кажу про командирів бригад, що зараз корпусів. Я сподіваюся, що, можливо, цей поштовх, і те, про що писав пан Паліса і Ігнатов, вже бачу, підключився, вони все ж таки почнуть чути командирів. Бо саме якщо керівник не чує, мовно кажучи, підлеглого, який працює в полях, ну йому буде важко вибудовувати майбутню стратегію, майбутній план зупинки ворога.
Олександре, але я хочу повернутися ще до того, тему, яку ви самі зачепили. Це колонка Залужного, і там він каже: політична мета війни. Ось що дає відповіді на усі запитання. Саме цей термін врешті дає можливість побачити не тільки, що робить противник, а й куди рухатись нам самим. Тобто ви зараз, як представник там парламентського комітету, який має більше інформації про питання там у сфері безпеки, теж стверджуєте, що там українське, я не знаю, військове командування, політичне командування, напевно, швидше політичне командування, не має цієї, як каже Залужний, політичної мети війни?
Або не озвучує.
Або не озвучує її, так.
Дивіться, я вам ще раз хочу сказати тільки те, що в Комітеті безпеки, оборони та розвідки цих документів не бачили. Можливо, вони є, але для комітету, ну, їх не озвучили, можливо, вони просто для комітету з точки зору як орган, який приймає закони, в принципі, і не є потрібні. Було б непогано, звісно, з ними ознайомитися, якби вони там були. Тому ми з комітетом вже про це проговорили, запитаємо все ж таки вище військове керівництво, чи є взагалі такі документи для того, щоб з ними ознайомитися.
Ну, якщо запитаєте, не забудьте розказати і нам, ми вас обов'язково будемо раді бачити в ефірі для того, щоб і глядачі розуміли також. Дякуємо, Олександре.
Залюбки, залюбки.
Alexandr Fedienko, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат України.
Дякую.